Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Збираюся я готувати вечерю. А на вечерю я приготую тефтелі з гречкою і з рисом. Цей рецепт тефтелей простий, легкий, а тефтелі виходять смачні. Ну і вирішила я з вами поділитися цим рецептом, можливо, хтось ним і скористується. Зважила я м'ясо для вас, дівчатка. Взяла я м'ясо 450 грам. Нам необхідно 2 цибулини. Не дивіться, що тут <laughs> 6 маленьких цибулинок лежить. У мене цибуля кущовка, а ви ж самі знаєте, що в цибулині там і 3 цибулинки невеличкі є. Тож 2 цибулинки, десь середні, необхідні для такої кількості м'яса. 2 зубчики часнику і десь, ось дивіться, пів склянки крупи в мене тут. Ну, а якщо бути точніше, то це тут у мене 90 грам наполовину, це 40 грам десь, ну, туди-сюди, гречки і 40 грам рису. Для початку я зразу закип'ячу воду і залю крупу, але перед цим же її гарно необхідно промити. Крупу я вже залила кип'ятком і накриваю її кришкою. І нехай вона постоїть, ну, доки буде водичка тепленька. Тоді я її стіжу і вкину до фаршу. Я ж займаюся фаршем. Прикрутила до столу м'ясорубку, перемелюю м'ясо, цибульку і часничок. М'ясо вже перемолола, крупу я вже зцідила, промила, додаю до фаршу. Перець додаю я сюди за своїм смаком. І сіль також додаємо на свій смак. І все це гарно перемішуємо. І все. Як бачите, сюди я не додаю яйце. Тепер беру, дівчатка, сковорідку і змащу її олією. Руки вмочую у воду і формую з фаршу тівтільки. Якого розміру, то вже ж дивимося самі. Сформовані тівтільки викладаю в сковорідку. У мене вийшло 8 тефтелек із тої кількості фаршу. Тепер вам розповідаю про варіанти приготування тефтельок. Можна в сковороду так тефтелек наліпити, підливкою залити і Тушкувати зверху на газу, ну, прикрити кришкою. Можна все так само зробити, тільки в духовку посунути. Перед цим накрити фольгою, протушкувати в духовці тівтєльки під фольгою, а вже там під кінець, заглядати ж треба в сковороду, фольгу приймаємо і тівтєльки підрум'янюються. Можна так. А можна іще перед тим, як викладати тівтєльки, підсмажити тут же ж на сковорідці цибульку і моркву, а вже тівтєльки зверху склали, підливкою залили, або ж зверху на газу, або ж в духовці. Я іще з тівтєльками буду готувати і картоплю. Накришила я картоплю, ось на такі шматочки порізала. Бачите, тут місце є, і тівтєльки будуть збільшуватися, але місця хватить і для картоплі. І ось так між тівтєльками я викладаю картоплю. І готую підливку я, щоб залити свої тівтєльки. Беру звичайну сметану. Ви дивіться, можна сливки взяти, можна ж домашню сметанку брати. Сметани додаємо на свій смак, <laughs> скільки в кого є. Тоді до сметани вливаємо томатний сік. Отак. Солимо за смаком. І перчик мелений додаємо. Я в підливку додавати не буду перцю. Фрикаделька в тих тефтельках є, і так печія пече. І водичкою так долили, розмішуємо, дівчатка. Заливаємо підливкою, тепер, яку ми з вами приготували, тівтєльки. Ось так кожну тівтєльку ми поливаємо підливкою. І по картоплі також підливку ллємо. Ще я тоді беру трохи солі, отак по картопельки сиплю, по картопельці сиплю. Заливаємо водичкою. Я свої тефтельки буду готувати в духовці. Ось так накрию їх фольгою. Духовку включаю розігріватися на 200 градусів. І оце ставлю в духовку і тушкую їх при 200 градусів. Скільки вони там тушкуватимуться, кожен дивиться на свою духовку сам. Тефтельки я вже приготувала.
Їх можна їсти як самостійну страву, або ж з якимсь салатиком, або ж із якоюсь зеленню, або ж ось так, як я сьогодні приготувала, і з картопелькою, дівчатка. Нам смачного, а вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!